Виконуємо завдання три практичної роботи три один за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Ви можете використовувати і інші версії. Вибираємо новий документ. І вам потрібно набрати деякий текст. Я, щоб було швидше, вже його набрав, просто його скопіюю та вставлю. Отже, вам потрібно набрати буде ось такий текст. Тепер давайте його відформатуємо згідно до зразка. Виділимо весь текст, для цього затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Встановимо для нього шрифт, нехай буде Times New Roman, знаходите зі списку Times New Roman. Ви можете, зрозуміло, використати якийсь інший шрифт. Ну, Times New Roman дуже поширений, встановлюємо розмір чотирнадцять. Тепер встановимо міжрядковий інтервал, щоб відстань між рядками була більша. Для цього натискаємо ось цю кнопку в групі Абзац на вкладці Основне. Це у нас кнопка зі стрілочкою, ніби встановимо міжрядковий інтервал півтора. Окей. Ну і ще зробимо так, щоб був відступ першого рядка. Виділимо ось ці всі абзаци, знову відкриємо вікно абзац і виберемо спеціальний перший рядок. Окей. Це зробили. Тепер давайте зробимо так, щоб все-таки була різна відстань між абзацами. Тобто між абзацами був відступ більший, ніж між рядками. Знову відкриваємо вікно абзац, встановимо перед, нехай буде вісімнадцять, можливо і забагато, дванадцять нехай буде. Ось так. Тепер виділяємо заголовок, встановимо вирівнювання для нього по центру. Для цього в групі абзац клацаємо по центру. Накреслення встановимо жирний, для цього вже в групі Shift натискаємо на кнопку G. Жирне також встановимо для слова друга. Виділимо червоною планетою. Зробимо, щоб колір даного тексту був червоний. Для цього в групі Shift натискаємо по цій кнопці, там де А. Якщо потрібно інший колір, то відкривайте список. Так, вибираємо Phobos, червоний і накреслення курсив. Deimos. Бачите, щоб виділити одне слово, клацаю двічі лівою кнопкою миші по потрібному слову. Тут встановимо колір заливки. В групі абзац вибираємо банку з фарбою заливка.
Ось такий колір підбираємо. Виділяємо ось цей весь абзац. Ось такий колір. Так, я ще пропустив дивовижну, має бути курсив. Ну і з цим, здається, все. Але якщо ми подивимося на зразок, а саме другий, третій абзац, здається, що він взятий в таку рамку зі скругленими краями. Не знаю, чи потрібно це робити, чи не потрібно, тому що це робиться не просто як рамка, ось так. От, наприклад, зовнішні межі. Ось тут у нас не скруглені краї. Крім цього, потрібно ще зробити і тінь. Швидше за все, вам його робити не треба, але я просто покажу, як це зробити. Ось тут забираємо колір. Для цього переходимо на вкладку «Вставлення». В групі ілюстрації вибираємо фігури. Ось тут вибираємо прямокутник зі скругленими кутами. Зі скругленими кутами. Зробили. І тепер, там, де заливка фігури, можна встановити колір. Контур фігури також можна змінити колір. Хай буде ось такий. Ефекти для фігур, тінь. Ось щось таке. І тепер для того, щоб додати його ось сюди, права кнопка, копіювати. Виділю я ось цей текст, щоб знову не набирати. Виділяю цю фігуру правою кнопкою, додати текст і вставляю ось сюди. Параметри вставлення, зберегти вихідне. Ось так. Ну, але цього ви поки що точно не вчили, через це я не впевнений, що вам його потрібно робити. Так, ще я дещо пропустив, місія на Марс має бути синього кольору. Ну і розмір, мабуть, все-таки більший. Хай буде ось так. Це я вилучу. Виділяю, натискаю клавішу Delete. І давайте збережу. Файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, я збережу у власній папці. Вибираємо огляд. У мене власна папка знаходиться на робочому столі. Нехай так і залишається ім'я файлу «Місія на Марс», як воно нам пропонує. На цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!